Мирного неба всім моїм глядачам. Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією, з запізненням трошки, тому що тут свої життєві обставини склались. Як бачите, карти я вже виклала, тому що в мене ще склалось так, що штатив зламався, і зараз я тримаю телефон в руках. От. Дякую і одразу, до речі, чому я сказала слово дякую, хотіла подякувати всім, хто задонатив на новий штатив, хто підтримав мене в цьому питанні. Для мене це дуже важливо. Зараз не дуже зручно дійсно тримати телефон в руках і знімати, але все ж таки я не хочу залишати вас без загальної енергії і себе також. Тож давайте подивимося, які процеси відбуватимуться на цьому тижні з вівторка по неділю. І ще раз дякую всім, хто мене підтримує. Для мене це дуже-дуже цінно. Ну, давайте подивимось. Перша карта, яка випала, це у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це карта комунікації. Це коли дуже-дуже-дуже багато повідомлень, дзвінків, вам необхідно десь їхати, ще з кимось спілкуватися. Це карта руху, це карта активних дій. Далі у нас є четвірка мечів, бачите, от така вона, і закінчується п'ятірка жезлів. Вам тут більше як рекомендація, тому що в лівій частині є свої процеси, там, де стосунки, що в правій, там, де діяльність теж старші аркани присутні. Тобто процеси йдуть. Що таке процеси? Це події, це розвиток, який може тут і зараз не фокусуватися вами, тому що він вже йде. Ну, наприклад, подивіться на мій канал. Я ж не знаю, скільки людей, навіть виключаючи статистику, дійсно подивилися, дізналися про мене, про мій канал, про мою діяльність. Тобто ця інформація від мене прихована, цей процес йде поза межами моєї уваги, скажімо так. От про це йде мова. Тому вам як рекомендація, тобто процеси запущені, вони йдуть. І як рекомендація, це четвірка мечів і п'ятірка жезлів. Тобто знаходьте час робити паузи. Якщо тут і зараз вам дають змогу зробити паузу, Ну, наприклад, ви б мали там поїхати туди, забрати те, так воно не складається, то вам дають змогу перепочити. Тобто вам дають змогу зробити паузу. Просто прийміть це. Це для того, щоб п'ятірка жезлів програлась не як роздратування, не як конфліктність, а більше як я відчуваю в собі той вогонь, який допоможе мені вийти з цієї ситуації. Я дуже люблю таку фразу «імпульс на дію», коли у вас виникає бажання щось зробити. Ну, наприклад, у вас прийшла якась думка, ідея, і ви її реалізовуєте в життя, і вона вам дає дуже класні результати. Можливо, фінансові, можливо, вона дає нові знайомства. А може, просто вона настільки вас надихає, що ви починаєте творити, робити далі, рухатись. Все ж таки, зараз, в період війни, ресурс надто цінний, він надважливий. Його важко зараз здобувати. Це враховуючи, я кажу сама, бо вчора вночі Дніпро обстрілювали. Дякую силам ППО, те, що відбили. От, але було чутно це все. Так, поїхали далі. Тобто загальний розвиток я вам сказала як порада, все ж таки приймайте ті паузи, які дає вам Всесвіт. Розумійте, це для вас, для того, щоб ви перепочили. Далі, давайте з лівої частини почнемо. Ліва частина у нас відносини. От вона. Десятка кубків, страшний суд, туз кубків і паж жезлів. У вас зараз будуть у деяких, до речі, відновлюватись по страшному суду старі стосунки. Можливо, ви для себе закриєте якісь питання. Ну, наприклад, ви з людиною розійшлися і не спілкуєтесь. Це не обов'язково про колишніх, але вони теж можуть фігурувати в цьому процесі. Це може бути друзі, ви колись там спілкувались і через якийсь момент просто перестали спілкуватися, але не поставили крапку в цьому спілкуванні. Тобто ці процеси запускають відновлення деяких взаємозв'язків для того, щоб ви або закрили їх так, як треба, щоб вони не забрали у вас енергію, або відновили дійсно і насолоджувалися спілкуванням, тому що тут процес йде на наповнення. Через десятку кубків, через туз кубків. Це питання наповнення. І воно дає натхнення, воно дає те, що я люблю, те, що я вже казала вам раніше, імпульс на дію по пажу жезлів.
От, у відносинах дуже класний процес, як ви бачите, процес відновлення. І це, до речі, це для вас, це для вашого духу. Як бачите, тут зараз наведу фокус. Угу. Це старший аркан Страшний суд. Конкретно в цій колоді він більше як відновлення вас. Якщо ви помітили, коли у вас є піднесений дух, коли у вас багато позитивних емоцій, то навіть якщо ви проходите якісь там лікувальні моменти, тобто вам треба щось відновити в своєму організмі, воно набагато легше проходить, ніж коли у вас опускаються руки, у вас нема настрою. Тобто цей процес відновлення, він для вас. Приймайте його і накопичуйте цю енергію всередині себе. Так, давайте побачимо, що ж там буде з боку діяльності. Так, в діяльності мені здається, що тут і зараз все ж таки ви не бачите до кінця результатів, тому що у нас от фігурує така прекрасна карта, як вісімка мечів. Це страхи. Тобто, наприклад, вам би хотілося тут і зараз вже мати дуже вагомі результати, вже бачити, як то кажуть, кінцеву точку. От я хочу побачити це, як воно буде виглядати конкретно в даному моменті. А ви поки цього не бачите. Тобто, наприклад, от мій канал. Мені цікаво, скільки на мене підпишеться людей, але я не знаю цю цифру. Звичайно, я можу кинути на це карти, подивитись, але все ж таки є щось в цьому житті, що треба залишати невідомим. От. Тобто, через такі моменти у вас може виникати відчуття страху, відчуття невпевненості, чи дійсно я на правильному шляху, чи дійсно мені треба зараз рухатись саме в цьому напрямку, чи дійсно мені треба робити саме це. Це нормальний процес, прийміть його, але розумійте, що ваш процес конкретно по діяльності, він правильно рухається і він контрольований, тому що у нас два старших аркана – це світ і імператор. Тобто цей процес, він контрольований. Просто він має свій цикл. А якщо ви подивитесь на життя і побачите, що дуже багато у нас є циклів. Ну, наприклад, в моїй діяльності я бачу, що люди, з якими я починаю працювати, їх життя починає змінюватись за рік.
Я ніколи не даю швидких гарантій. Тобто я не кажу, ви за місяць все буде класно, круто. Ні. У мене вже є досвід, і по практиці скажу так, це рік. Тобто в мене є свій цикл. Ну, наприклад, ще цикл можна порівняти, як ви саджаєте зерна в огород, те ж саме, там теж свій цикл, коли ви будете збирати плоди, результати своїх дій. Так от, оцей процес по діяльності, він контрольований. Він має свій цикл, він контрольований, тому що імператор є. Тому намагайтеся приймати свої страхи, тому що це нормально боятися, це нормально відчувати невпевненість. Але давайте так, щоб вони не паралізували вас і не захоплювали повністю вашу увагу, скажімо так. Тут, до речі, вам теж як рекомендація, королева Пентаклів – це така, от вона, жінка така прекрасна сидить. Це енергія спокою, це енергія затишку, це енергія, коли ви можете, до речі, побути на природі. Якщо є така можливість, то скористайтесь нею, тому що зараз вже потрошку починає відчуватися весна, і нам теж необхідне це наповнення. Дуже мало сонця, дуже мало хороших подій і наповнення навіть за рахунок можливості побути десь в якомусь парку. Ну, наскільки це можливо в вашій ситуації, все ж таки, кожного свої моменти, звичайно. Якщо я скажу зараз нашим солдатам побудьте на природі, то це буде звучати грубо, як то кажуть. От. Але тут саме питання наповнення. Тобто в даному вигляді королева Пентаклів – це жінка, яка наповнюється за рахунок перебування в такому місці, де вам комфортно, скажімо так. Тобто процеси йдуть, вони контрольовані, тому намагайтеся не кормити страхи. Хай вони будуть, це нормально, але хай вони не превалюють над вашим станом. Ну, ось така цікава енергетика на цьому тижні. Тож, бажаю вам наповнення, бажаю вам успіхів, бажаю, щоб все склалось як потрібно. Підтримуйте один одного, я разом з вами і мирного нам неба.